По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Продовжується проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем. В студії з вами працює Віктор Мозлевський, а також я надзвичайно гордий представити в нашій студії сьогодні якраз у День Незалежності людей, які здобувають нам цю незалежність, які, які знають, що таке незалежність, які знають, що таке виборювати ці речі. Це Богдан Копчатов, ветеран, екс-командир розвідуваль-, розвідувальної роти та професійний військовий, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та Хрестом бойових заслуг. Вітаю, Богдане.
Доброго дня.
І Валерій Марущак, ветеран, екс-розвідник, який воював в період АТО, ООС та під час повномасштабного вторгнення, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, був двічі важко поранений, і в його тілі двісті десять уламків було, так, було двісті десять уламків від ворожих снарядів, частина з яких досі є прямо в серці. Е, я... Я вас запитаю, тому що е, запитую всіх гостей впродовж цього тижня щодо, що для вас День Незалежності. Я хотів би розпочати із Валерія. Що для вас День Незалежності?
Для мене День Незалежності – це дуже великий день, дуже важливий, тому що принесене моїм здоров'ям жертовність заради нашої землі, заради нашого народу, заради всенького українського. І що можу ще сказати? Ну, один з важливіших днів, він можна сказати, так.
Це, це свято для вас, чи це якийсь такий пам'ятний день?
Це не свято, це пам'ятний день, я б сказав би більше, який, ну, дуже значний.
Угу. Е, Богдане, що для вас День Незалежності?
Ну, День Незалежності — це дійсно, як е, каже Валерій, це один з е, найважливіших днів в році. Це день пам'яті, у першу чергу, це день, в, в який потрібно згадати кожного і кожну, хто поклав голову за незалежність. Це не ні в якому разі не святковий день, це не день, коли потрібно веселитись. Якщо це називають святом, це авансом, тому що нашу незалежність ми не здобули ще повноцінно. Зараз якраз іде черговий процес, тому що битви за незалежність ішли на протязі всієї історії у народу України.
Україна.
Тому зараз ми в черговий раз намагаємося вибороти нашу незалежність.
Цікавить ваша думка.
Це остання битва за незалежність, як ви думаєте?
На мою думку, ні. Тому що е, поки біля нас є такий сусід, як Російська Федерація, ну і не тільки, е, там інші сусіди теж, потрібно завжди бути в, в готовності, що прийдеться незалежність захищати. Тим більше з сусідом Росією. На мою думку, навіть ну, рано чи пізно ця війна увінчається перемогою нашою. Це буде всього-навсього пауза між однією війною і наступною за незалежність. Тому, на мою думку, це, ну, хотілося б, щоб це була остання битва, але наше життя – це суцільна битва. Тому потрібно завжди готуватись до гіршого.
Хочеш миру?
Готуйся до війни.
Готуйся до війни.
Готуйся до війни, так точно.
Ми зараз це розуміємо, да, наскільки, наскільки правдива була ця фраза, якій вже не, не, не одну сотню років. Е, я знаю, що сьогодні, о, і хочу анонсувати нашим слухачам, глядачам, що, що сьогодні, двадцять четвертого серпня о дев'ятнадцятій годині у Ветеран-хабі у Вінниці відбудеться зустріч із ветераном російсько-української війни Валерієм Марущаком. Ви готові до цієї зустрічі?
Так.
Як ви думаєте, про що вас будуть запитувати?
Про весь шлях, чуть про себе, про свою історію від того моменту, як я пішов в армію, як я вирішив пов'язати своє життя е, так, з цим напрямком. І в подальшому в хід роз... скажу, хід всіх подій, які відбувалися під час служби, перерви між службами були в мене також. І своя історія така маленька.
Де, де вас застала війна?
В Донецькій області велика війна там.
Ви називаєте Велика війна.
Так, велика.
Угу. І ви зразу ж стали учасником бойових дій, правильно? Ну, коли почалась Велика війна.
Ну, учасником бойових дій я був ще до цього, а...
Я маю на увазі, я не маю на увазі, коли почалась Велика війна, тобто зразу ви, ви не були на тій лінії, ви були на тій лінії, де були бойові дії.
Так, так, так.
Угу.
Якраз зустріли ми її там, де і мали.
Розумів. Яке було тоді е, розуміння? Ми все одно переможемо, чи для цього треба дуже сильно постаратися?
Ну, розуміння перемоги було однозначно, що будемо битися, <laughs> ні, ні кроку назад.
Що ще? Ну, все.
Я, я нагадую, що у нас сьогодні в студії в День Незалежності ветерани російсько-української війни, це Валерій Марущак і Богдан Комча-, Копчатов. Дякую, що ви завітали до нас, що знайшли можливість, тому що сьогодні у вас такий важливий, важливий сьогодні захід о, о дев'ятнадцятій годині. І е, я хотів вас запитати, знаєте, давайте ми сьогодні побудуємо зустріч на спілкуванні з цивільними, так? Тобто е, я хочу зрозуміти, і щоб наші слухачі зрозуміли, тому що нам багато радять психологи, як правильно спілкуватися із військовими, особливо з тими, які отримали важкі поранення. Яким ви хочете бачити, от ви особисто хочете бачити спілкування з цивільними, яким ви хочете бачити ставлення до себе? От просто хочете бачити, не так, як воно, наприклад, є, можливо, воно не ідеальне, можливо, воно геть погане, де, де які зустрічали моменти. Яким ви хочете бачити, щоб як до вас ставилися?
Е, ну, у першу чергу, це моя особиста суб'єктивна думка, що коли висловлюється там, що всі ми рівні, і солдати, і там цивільні люди, і відношення повинно бути до всіх однакове, це не так. Тому що всі ми рівні, але чогось один взяв автомат і загинув за цю державу, а інший ухиляється від мобілізації і так далі. Тому далеко не рівні люди. Але і не, не потрібно ветеранам, так виражусь, задирати нос там, чи, ну, казати, що я воював і мені все можна, так не повинно бути. Повинно бути відносини між цивільними ветеранами і військовими повинні бути побудовані на взаємоповазі.
Ось.
Військові поважають цивільних за те, що вони роблять певну роботу, тому що дуже велика частка, дуже велика цивільних професій забезпечують бойові дії. Це там енергетики, залізничники, наприклад, і так далі.
Зв'язківці.
Це все важливо. І в свою чергу цивільні повинні розуміти і поважати військових і ветеранів. Тому що військові і ветерани там при всій важливості цивільних професій військові проявляють е, найбільший рівень жертовності. Вони е, покладають на е, на ці терези війни особисте життя і життя побратимів. Це повинно бути поважно з боку цивільних людей. І коли ми будемо поважати один одного, і цивільні, і військові, все буде добре. І ні в якому разі цивільним людям не потрібно там від, відгороджуватись окремим якимось вакуумом і думати, що їх це не, не касається, і думати, що от я допомагаю там армії донатами і все хорошо. Ви допомагаєте не, не, не армії, а у першу чергу собі і власній родині. Тому що армія відстоює і ваші інтереси теж. Це важливо. І от коли ці всі розуміння і військових людей, тому що багато військових теж е, понакручували собі думки, що от я в армії і я тут вже король. Ні. Всі мають поважати один одного. І тоді у нас буде все добре.
Дякую за відповідь, Валерій, як ви думаєте? Ви погоджуєтесь з Богданом?
Так, цілком погоджуюся, немає що додати.
Ясно. Е, скажіть, будь ласка, роль е, цивільних, роль волонтерів, яка зараз для сучасної армії?
Ну, давайте я відповім на це питання. Волонтери – це їхня роль навіть неоціненна, так, щоб визначити, ну, це дуже велика роль, тому що і в чотирнадцятому році, коли ми почали воювати, і початок Великої війни у нас, ну, армія не те, що не забезпечувала, але от взяти початок повномасштабки, армія різко е- поросла в, в об'ємах.
Угу.
І там державні і військові підприємства не встигали забезпечувати. І якщо б не волонтери, то було б дуже важко. І там з елементарним одягом і харчами, і закінчуючи там обладнанням, автомобілями і захистом. І вони по сьогоднішній день допомагають, їм дуже велика шана і подяка, і продовжують допомагати. І я впевнений, що вони будуть допомагати до е, переможного кінця.
Сьогодні у Валерія буде зустріч із вінничанами о дев'ятнадцятій годині, тому ми його так трошки бережемо, не даємо, не даємо йому багато говорити, <laughs> то, щоб він, щоб він беріг сили на, на цей вечір.
Все саме цікаве на вечір.
Так, то бачите, ми тримаємо інтригу, щоб ви могли теж прийти і подивитися, послухати справжнього героя, справжніх героїв. Але я запитаю все-таки, тому що, Валерій, скажіть, будь ласка, е, як ви вважаєте, чи готова наша держава до інтеграції ветеранів російсько-української війни в цивільне життя?
Держава повністю, я думаю, що не, не, не настільки готова.
Що не вистачає? Ви пройшли шлях реабілітації, так, ви ще його проходите. Що ви бачите, які є моменти, які треба підтягнути?
Більше таких організаційних моментів, як при допомозі всіх, при відновленні, при адаптації. Там елементарно, як по мені, після звільнення зібрати всі ці бумажки, все це, це да, бюрократія, над цим треба працювати досить багато і оптимізувати ну, якнайкраще, щоб це було просто, а не дуже багато знайомих, які просто, ну, не роблять нічого, тому що це дуже важко, тому що це багато біганини, це тебе як футбольний м'яч футболять, бігаєш, посилають з одних дверей в другі, ну, треба самому все оббігувати, обтоптувати, оббивати пороги, і в кінці кінців багато людей просто не, не доводять до кінця свою справу.
То бюрократію ви, ви зустріли. А що не доводять до кінця? Що, які, які...
Елементарно, ну, не отримують свої виплати, наприклад, якщо які держава обіцяє, пільги не отримують, тому що вони, кому деяким важко, вони просто походили, походили, бачать, що ну, не, ну, їм не, не раді, їх посилають, і так культурно сказати. І все, вони просто собі відмовляються від того і продовжують собі своє, тягнути своє цивільне життя, як можуть, своїми силами, з близькими там і все остальне.
Угу. А як в плані здоров'я, як допомагає держава відновлюватись, реабілітуватись?
Є, є проекти, але можна було б їх більше, потрібно це ж теж шукати. І шукаєш сам. Деякі є. Може бути. В принципі, поки що.
Валерій Марущак та Богдан Копчатов, двоє ветеранів російсько-української війни у нас сьогодні в ефірі під час в день, в день Дня Незалежності. Пане Богдане, в мене до вас таке питання. Ви зараз вже, можна сказати, завершили кар'єру військового, так?
Да.
Я, але ви долучаєтесь далі до, то ви працюєте, співпрацюєте з Ветеранхабом, так? Ви далі працюєте із своїми побратимами. Ви продовжуєте роботу із військовими.
Да, я е, беру безпосередню участь у декількох е, мілітарних проектах, там і в е, о- організаційних напрямках, і виконавчих напрямках, де як е, потрібно. Ну і в свою чергу е, я маю особисто на меті розвивати і розбудовувати ветеранське середовище, об'єднувати ветеранів, тому що ветерани, на мою думку, це гордість нації, це найкращі люди, що поклали найбільше і найважливіше за державу цю. Вони залишилися без там кінцівок, без органів, е, ну, пожертвували найголовнішим. Тому потрібно нам об'єднуватися і е, у першу чергу подбати про себе і собі подібних. Коли ми подбаємо про себе і буде далі бажання рухатись, то е, розбудовувати державу.
Я... Мені шкода, що ефір завершується, але це ефір. Я дякую вам, що ви до нас прийшли. Дякую вам, що е, поспілкувалися так відверто е, про такі головні теми, які стосуються незалежності нашої, на виборювання нашої незалежності. І е, дякую вам, що ви, що ви це зробили. І нагадую, що сьогодні у нас в ефірі був Богдан Копчатов, ветеран, екс-командир розвідувальної роти та професійний військовий, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та Хрестом бойових заслуг. А також Валерій Марущак, якого всі охочі сьогодні можуть о дев'ятнадцятій годині у Вінниці ветеран хабі послухати його історію. Теж ветеран російсько-української війни, екс-розвідник, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Дякую вам, дякую за те, що ви зробили, і е, шана вам від мене, від всіх наших, від команди Радіо Місто над Бугом, від всіх наших е, слухачів, глядачів і всіх наших вінничан. З Днем Незалежності вас. Дякую вам і сподів...
І вас. І вам дякуємо.
сподіваюся, зустрінемось ще в нашому ефірі. Проект, Проект «Інсайт» завершується, але залишайтеся з Радіо Місто над Бугом.
Обов'язково.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.